Організоване злочинне угрупування створили в Херсоні ті, хто мав би боротися із цим явищем. Ми дізналися нові подробиці найгучнішого скандалу у правоохоронних органах Херсонщини останніх років. Зараз розповім все по черзі, а ви поки підпишіться на цей канал, аби не пропустити нічого важливого. Зранку 31 липня працівники Центрального апарату Державного бюро розслідувань разом із СБУ провели спецоперацію на території Херсонської та Миколаївської областей із документування злочинної діяльності працівників правоохоронних органів та їхнього затримання. Про це МОСТу ще тоді розповіли джерела у правоохоронних органах. В ході операції було проведено ряд обшуків у працівників управління стратегічних розслідувань обласної поліції в Херсонській області, слідчого управління та обласної прокуратури. Під час обшуків в оперативників, слідчих та прокурорів шукали гроші, які були частиною хабаря. Цей хабар отримав один із правоохоронців і, ймовірно, розділив серед всієї групи. Цю групу слідство вважає організованою та такою, що діяла досить довго. Судячи з ухвал суду, які є у розпорядженні МОСТа та у реєстрі судових рішень, кримінальну справу ДБРівці розслідують з жовтня 2024 року. Тож документували діяльність групи майже рік. Під час досудового розслідування ДБРівці задокументували факт одержання співробітниками управління стратрозслідувань в Херсонській області від громадянина хабаря у розмірі 4,5 тисячі доларів США. Ці гроші мали допомогти торговцю наркотиками уникнути покарання. В ході обшуку у трьох оперативників, начальника слідчого відділу та прокурора знайшли долари, номери яких були вказані в ухвалах судів. В оперативників знайшли по 100 доларів, а у прокурора – 200. Як гроші з хабаря потрапили в квартири правоохоронців, думаю, пояснювати не треба. І це тільки ті епізоди справи, про які ми прочитали в ухвалах. Насправді їх набагато більше. Як розповіли МОСТу джерела в поліції, ця група поліцейських з прикриттям у прокуратурі діяла досить довго. На їх рахунку десятки злитих справ та ще більше випадків кришування наркоторговлі, підкинуті зброя і наркотики з ціллю вимагання грошей й інші невинні шалості. Трьох працівників правоохоронних органів було затримано відразу. Столичний Печерський суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою із можливістю внести заставу. З ухвал у реєстрі судових рішень ми бачимо, як мінімум одна застава склала трохи більше 700 тисяч гривень. Чи заплатили їх поліцейські, ми поки не знаємо. Як з'ясували кореспонденти МОСТа, обшуки проходили у начальника відділу слідчого управління ГУНП Чермена Теймуразова. Грошей у нього не знайшли, але він фігурує у телефонних перехопленнях та інших матеріалах негласних розшуково-слідчих дій.
Підозру йому поки не оголосили. Затриманими оперативниками виявилися Ахметов, Павлієнко і Нікітенко. Також нам відомо, що обшуки проходили в оперуповноваженого Максима Шевченка. Скоріше за все, саме йому суд дозволив вийти під заставу. Окрім того, ми знаємо, що обшуки пройшли у начальника відділу Херсонської обласної прокуратури Олексія Кудя. І у нього були знайдені кошти, але даних про його затримання немає. Зате з'явилася інформація, що в день проведення обшуку Олексій Кудь був звільнений з прокуратури. Чомусь цьому факту дуже радіють херсонські адвокати, які у приватних розмовах кажуть про вже колишнього прокурора погані слова. Цю інформацію ми попросили прокоментувати в прес-службі обласної прокуратури, але 2 тижні там цей факт замовчують. Але найголовніша новина. Обшук проводили навіть у начальника управління стратегічних розслідувань Григорія Невкритого. У нього, а також у його підлеглих забрали табельну зброю. Самого Невкритого, скоріш за все, з посади звільнять, бо як пересидіти на посаді такий позор, уявити важко. Хоча в біографії Невкритого є не менш ганебні сторінки. Скандал в поліції не коментують та намагалися зам'яти, але наші публікації про цю ситуацію цьому трішки завадили. Нагадаємо, що управління стратегічних розслідувань було створено у 2019 році замість УБОПу. Головна ціль цього органу – боротьба з організованою злочинністю шляхом її виявлення, локалізації та нейтралізації з метою захисту громадян та держави від негативного впливу злочинних спільнот. Але, як бачимо, Херсонська ОСРА сама стала злочинною спільнотою. Пишіть свої думки про почуте в коментарях та поділіться цим зі своїми друзями. Також не забудьте підписатися на наш канал та за бажанням підтримайте нашу роботу за посиланням в описі під відео.